Всім привіт! Сьогодні ми спробуємо розібратися в тому, чи можна дожити до ста років, просто дотримуючись якихось простих рекомендацій із інтернету, наприклад, чи допоможе в цьому вегетаріанство, чи відмова від алкоголю. А можливо, спати в денний час – це той самий секрет довголіття, який ви так довго шукали. Що ж, давайте розбиратися, а допоможуть нам в цьому надскладному питанні історії людей, які прожили більше ста років. Тож, поїхали. Перша людина, про яку ми сьогодні поговоримо, це Жанна Кальман. Вона прожила майже сто двадцять три роки, і це була офіційно найстаріша людина на землі, вік якої був підтверджен документально. Тож давайте подивимось, який секрет довголіття від Жанни. Жанна не вела здоровий спосіб життя і палила майже дев'яносто п'ять років, кинувши це діло тільки в сто сімнадцять років, і то тільки по причині втрати зору, бо їй неможливо було прикурити самій. Крім паління, Жанна полюбляла регулярно вживати вино і шоколад в кількості майже по кілограму на тиждень. Ну, справжня француженка. Але в той же час Жанна активно займалася спортом. Майже до ста років їздила на велосипеді, займалася фехтуванням, а також, за її словами, вона завжди позитивно відносилась до життя. Цікавий рецепт довголіття, але ми наче почули все, що потрібно, тому йдемо далі. Наступний наш рецепт довголіття від японки Місао Окави. Вона дожила до ста сімнадцяти років і вважала, що завдячує цьому дієті, в якій було багато риби та рису. Що, мабуть, і не дивно, бо які ж японці без рису та риби. Також, за її думкою, довголіттю сприяв і сон не менш ніж вісім годин на добу, а також вміння розслаблятися, щоб це не значило в її розумінні. А ми йдемо далі. Рецепт італійки Емми Морано, яка також прожила сто сімнадцять років, я впевнений, не сподобається чоловікам. Бо окрім вживання трьох яєць на добу, вона вважала, що відсутність чоловіка з тридцять восьмого року робить її життя менш стресовим і сприяє довголіттю. Ну що ж, а ми з вами почули французький, японський і італійський рецепт і переходимо до американського. Але спершу цікавий момент. Якщо подивитися офіційний топ сто довгожителів, ми побачимо в цьому списку усього чотири чоловіка. Що як мінімум значить, що якщо ви жінка, шансів дожити у вас до ста років незрівнянно більше. А тепер рецепт довголіття від Крістіана Мортенсона, який прожив своє життя в США, хоча й народився в Данії. Він дожив до ста п'ятнадцяти років, і ось що він вважав йому в цьому допомагає. Мортенсон курив сигари до самої смерті та іноді вживав вино. Але, за його словами, робив це помірно. Також він підтримував активний спосіб життя на свіжому повітрі, йшов по життю з позитивом і мав нормальний сон.
Що ж, ми почули американський рецепт, але давайте візьмемо ще одну історію і будемо робити висновки. Італьянка Венера Піццінато Папо, яка прожила сто чотирнадцять років, також наголошувала на тому, що вела активний спосіб життя, завжди намагалася підтримувати позитивний настрій, а також зберігала помірність в усьому, як в харчуванні, так і в шкідливих звичках. Як то кажуть, що занадто то не здраво. А ми переходимо до висновків. Ми взяли лише декілька рандомних історій, але, чесно кажучи, всі інші також дуже схожі. І якщо підводити підсумки, то якщо ви жінка, ведете активний спосіб життя, а також ідете по життю з позитивом, то ваші шанси дожити і пережити сто років набагато вище. А на сьогодні все. Якщо у вас в родині чи серед знайомих є довгожителі, обов'язково напишіть про них в коментарях. Та не забудьте підписатися і клацнути вподобайку. І залишайтеся з нами, буде ще багато цікавого.